Протягом 2023 року до нас звернулось понад 150 тисяч відвідувачів. Надано 19 489 адміністративних послуг. Зареєстровано 28 тисяч звернень громадян. Отримали консультацію понад 39 тисяч громадян. Центр надання адміністративних послуг включає в себе сектор забезпечення доступу до публічної інформації. За січень-грудень 2023 року зареєстровано 431 запит, що на 21% більше, ніж у 2022 році. У топі надання послуг за 2023 рік є реєстрація нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав, реєстрація звернень громадян, зняття та реєстрація місця проживання. На початку 2023 року було підписано меморандум і розпочато співпрацю між виконавчим комітетом Ірпінської міської ради, Міністерством юстиції та відділенням Нотаріальної палати України в Київській області. В результаті підписання меморандуму раз на місяць за попереднім записом мешканці нашої громади отримують безкоштовні консультації нотаріуса. Протягом звітного періоду консультацію отримали 550 жителів нашої громади. Нагадую, що записатися на прийом до нотаріуса можна на рецепції ЦНАПу за адресою вулиця Шевченка, 2А або надіславши заявку у довільній формі на електронну пошту ЦНАПу. У 2023 році міським головою Олександром Маркушиним на особистому прийомі було прийнято понад 1200 осіб. Щодня в ЦНАПі Ірпінської міської ради юристами Ірпінського бюро правової допомоги та Громадського центру справедливості благодійного фонду «Стіна» надаються безкоштовні юридичні консультації мешканцям нашої громади з питань надання правової інформації, надання консультацій і роз'яснень, складання заяв, скарг та інших документів правового та процесуального характеру. З вересня 2023 року в ЦНАПі спеціалістами служби у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради прийнято близько 4 тисяч заяв для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Хочу звернути увагу жителів громади, що в Центрі надання адміністративних послуг вам завжди допоможуть зареєструвати повідомлення про пошкоджене майно в додатку «Дія» та подати заяву по програмі «єВідновлення». З метою покращення якості надання адміністративних послуг з травня 2023 року в Центрі надання адміністративних послуг впроваджено систему електронної черги, яка надала можливість здійснювати електронний запис онлайн. Для цього вам необхідно перейти за посиланням, яке розміщено на сайті Ірпінської міської ради, та зареєструватися в зручний для вас час, не виходячи з дому. Також хочу повідомити, що з 1 лютого 2024 року в Центрі надання адміністративних послуг відкрито єдине вікно ветеранів для обслуговування ветеранів, учасників бойових дій, а також родичів загиблих героїв.
які можуть позачергово отримати адміністративні послуги та звернутися з будь-яких питань з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години без обідньої перерви. Основною задачею на 2024 рік для нас є організація інклюзивного простору в Центрі надання адміністративних послуг для людей з обмеженими фізичними можливостями, що в свою чергу створить доступність отримання адміністративних послуг для всіх категорій громадян. Від імені всього колективу ЦНАПу щиро дякую кожному мешканцю громади за розуміння, стійкість, підтримку та наближення нашої перемоги. Велика й щира подяка сильним, безстрашним, мужнім і незламним захисникам і захисницям України, завдяки яким ми сьогодні тут з вами можемо жити та працювати. Слава нашим ЗСУ! Разом до перемоги!